Усім привіт, усіх вітаю! І сьогодні у мене коротесенький огляд незвичної розпаковки для мого каналу. Але так як я планую робити канал про життя, і не тільки про ляльок, не тільки про творчість, але те, чим живе звичайна українська жінка. Ну, от сьогодні в мене така розпаковка. Сьогодні я живу ось такими речами. Насущними, звичайними побутовими. І хочу вам представити свою покупочку. Ну, звичайно, нікому не потрібно пояснювати, що це у мене в ящичку. Але коротесенько розповім. Ці дітки — це майстер Грей. Ці дітки Редбро. Записувалася я попередньо на ці дві породи, але ще стояла, слухала людей у черзі і, так би мовити, мулили мені гроші в кошельку. І я взяла ще Адлера. Адлер серебристий. Сріблястий, вірніше. Ось такі вони біленькі. Добре, що вони всі не однакові, не переплутаю. Взяла кожного по десяточку. Буду пробувати, що це за породи. Ці дві клюють одне одного вже, бешкетують. Ці дві — це м'ясо-яєчна порода, а Адлер вони більш до яйця, але теж крупненькі. І це те, що я в описі читала. Ну, більш вони такі до яйценоскості. Подивлюся, що з цього вийде. Поки що хай сидять до вечора. Зараз ще потрібно відпрацювати робочий день мені. На обід приїхала. І подивимося, що вони з себе представляють. Ці гороб'ята. Ну, так, буду ділитися з вами своїм досвідом. Колись тримала бройлерів, брала невеличку кількість, мабуть, штучок 15. Був такий у мене досвід. Ну, тут іще в цій жінки я придбала аптечку. Кого зацікавить випийка, я тоді більш детальніше. Але тут можете роздивитися і зробити стоп-кадр і почитати, що, як. Але це зараз в кожній аптечці можна купити. Ну, у них чим зручно, що у них все це вже готове в шприцах. Все набрано, все розписано, ось три шприца. І, будь ласка, користуйтеся. Потрібно ще з цим розбиратися сьогодні.
Об'єм води, з якого шприца скільки чого капати, але обов'язково потрібно пропоїти, тому що скільки я не слухаю людей, ну, звичайні курчата теж зараз якісь вутлі, як то кажуть. А оці породи такі, дійсно, ті, що йдуть після бройлерних порід, вони теж дуже такі до хвороб чутливі і потрібно бажано їх пропоїти. Там по днях все розписано, так що, бо я спочатку так думаю, так не буду пропоювати. Я набирала каченят, мовчунів, шипунів, мускусних качок, ну хто як про них говорить. 2 місяці назад брала, то я нічим їх не випоювала, не пропоювала. Був дуже хороша, видно, кров, завід у цих качок, як так би мовити. Там постійно господиня змінює поголів'я маточне, і вони в неї і великі, і гарні. І зараз вже їм 2 місяці, то вони в мене, ну, в пір'ї, і, ну, просто я дивуюся, тому що, наскільки я знаю, мама моя тримала шипунів, то вони були не дуже такі, ну, вони то були великі, але вони дуже довго росли, десь ото по півроку, не менше. Так що така розпаковочка, трішечки незвична. Горобчики цвірінчать. Будемо пробувати, що з них виросте. Кому цікаво, буду показувати відео, як ростуть, які вони вже будуть дорослі. Всім дякую. Па-па!